Щоб створити курс, який дійсно купують, важливо почати не з теми чи з маркетингу, а з глибинного розуміння свого клієнта, вашого майбутнього студента онлайн-школи. Клієнти не купують продукт як такий, вони наймають його, щоб розв'язати своє завдання або виконати певну роботу. Як зрозуміти, що саме потрібно вашому клієнту? Для цього використовується канва ціннісної пропозиції. Це є інструмент, що допомагає поєднати ваш курс із реальними запитами, болями й очікуваннями вашої аудиторії. Перша частина канви ціннісної пропозиції містить в собі, по-перше, це завдання студента, інакше кажучи, jobs to be done. Друге – це біль, які труднощі вона відчуває до, під час або після спроб навчатися самостійно. А третє – це очікувана користь, якого результату чекає ваш студент. Друга частина канви ціннісної пропозиції містить в собі, по-перше, це продукти та послуги, що ви реально пропонуєте. Друге – це створення користі, як ваш курс допомагає досягти бажаного результату. І третє – це знеболювальні, як курс прибирає бар'єри та страхи ваших студентів. Досвід нашої компанії WeStudy показує, що автори, які працюють над канвою на старті, бачать ріст продажів, бо говорять із клієнтом його мовою і пропонують саме те, що йому потрібно. Канва ціннісної пропозиції – це не про те, що ви викладаєте, це про те, чому люди хочуть навчатися саме у вас.